Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас конструювання, і ми будемо з вами конструювати ось таку лялечку, дівчинка у довгій сукні. Що нам потрібно для цього? Потрібно кольоровий, любого кольору можете взяти. Я ось взяла ось зеленого кольору і жовтого кольору. Так, потрібні ще будуть ось такі палички, шпажки і клей. А ще потрібно нам буде вирізати круг ось такий і розмалювати, намалювати очки, ротик, коски. Ось це воно буде голова. Як ми робимо? Ми вирізаємо із кольорового паперу ось такий квадрат. І складаємо його ось в тоненькі смужечки, ось такі, гармошечкою, ось так в одну сторону, потім в другу сторону, ось. І чередуємо так до кінця листочка. Так, складаємо, склали, так, поскладали. Ось, получилася у нас така гармошечка. Потрібно нам ще ниточка для цього зв'язати тут. Ми беремо, ми беремо ось зверху трошки, а лишаємо велику частину. І зв'язуємо ниточкою або тісьмою, що є. Так, зав'язали ось так. Потім беремо нашу голівку, ось, приклеюємо сюди. Так, ось, приклеїмо, пальчиками притискаємо. І з зворотньої сторони ми ставимо сюди паличку, ось так. І виходить у нас ось така лялечка. Ось така. Голівка повинна приклеїтися. Так. Все, вийшло у нас ось такі лялечки красиві. Можна ще зробити і жовтого кольору. Ви можете любого кольору зробити собі ось таку красиву лялечку. Все, до побачення.